Бійці сто одинадцятої бригади територіальної оборони запалюють свічки від віфліємського вогню, який напередодні на Донеччину передали з Харкова.
У нас є віфліємський вогонь миру. Нам його передав капелан сімдесят сьомої Д Ш В, який проїздом тут був до своїх хлопців, а йому в Харкові передали пластуни. Це вогонь миру, вогонь єднання, знак символізму світла, яке прийшло у цей світ з народженням Ісуса Христа.
В цій імпровізованій каплиці, яку бійці обладнали власноруч, проводять різдвяну службу.
Символічно тут є зірка, яка засіяла і показала те місце, де був народжений Спаситель. В нашій культурі ще з язичницьких і після язичницьких часів є дідухи. Це такий символ вдячності за урожай, за те, що Бог дає нам хліб наш насущний. Наша нація як травмована голодоморами, ми з повагою і ставимося до цього елементу, а як християни з благоговінням ставимося до ікон.
Ж треба, щоб було красиво.
Загалом служба займає годин сім-вісім, але ми справимося за шість. Так що нормально, ви ще на обід попадаєте. За шість хвилин. Для того, щоб не робити скупчення.
А так проводять спільну молитву.
Благословений Бог наш, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
На релігійні свята до військовослужбовців приїжджають капелани різних конфесій, розповідає помічник капелана сто одинадцятої окремої бригади територіальної оборони Андрій.
Як капелани ми комунікуємо і підміняємо один одного. Різдво – це один з трьох найбільших свят в християнському світі. Тобто його святкують і православні, і католики, греко-католики, римо-католики, протестанти, всі-всі християнські деномінації святкують Різдво, Пасха, Троїця. Це свято, воно набагато більше і ширше. Знаєте, це свято про любов, да? Бо е, так полюбив Бог світ, що віддав Сина Свого єдиного на Голгофський хрест, щоб кожен віруючий в нього не вмирав, але мав вічне життя. Це любов, яка не заздрить, яка не шукає свого. Це про надію.
Ми спілкуємося між собою, греко-католики, православні, протестанти, імами, равіни. Ми всі з собою взаємодіємо між собою і е, спілкуємося, допомагаємо один одному. Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Допоможи нам, Боже, Спасителю нас, дітей Твоїх, що до Тебе припадають.
Надія, мати шістьох дітей, у військо пішла доброволицею. Сама з Волині. Каже, зараз в родині всіх різдвяних традицій не дотримуються, проте сама колядувати любить.
Мої дітки не ходили колядувати, вони Записували це в інтернет, тік-ток, і своїм знайомим, своїм бабусі, родичам. Вони тоді передавали, розумієте? Стало Різдво більш технологічне. Наприклад, кутя в нас не з зерна, а з рисом. Котлетки, потім ці голубці, голубці обов'язково. У нас не пісне Різдво, чесно кажу, тому що ну, не хочуть дітки <laughs> пісного Різдва.
Сьогодні на святкуванні, каже, тут у війську заспіває колядки.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Христос рождається!
Славімо Його!
Анастасія Галасюк, Юлія Підгола, Ольга Мілашич, Анастасія Дашко. Суспільне новини Донбас.